Доброго дня! Сьогодні ми говоримо про те, як ми можемо зв'язуватись з людьми, які відійшли в потойбіччя.
Ця тема всіх завжди цікавить. Людям цікаво, як наші наразі нематеріальні люди можуть з нами зв'язуватись, але про це ми розкажемо іншим разом. Посилання буде в правому верхньому куті екрану. А зараз розповімо про те, що ми самі можемо робити. Ми спираємось на цей перелік, який ми знайшли на сайті seek reality крапка com. І вони розповідають про десять таких а, різних засобів, і ми можемо також додати наші коментарі до того, як воно працює. Перше, що вони рекомендують, як і ми рекомендуємо, це найнадійніший спосіб, це зв'язуватись через медіума. До речі, ми запрошуємо всіх, хто нас дивиться, і Олександру також запрошуємо зв'язуватись з близькими через медіума. Є така можливість для українців, одна зустріч може бути безплатною. Будь ласка. Але коли вона не безплатна, це дорого, тому <laughs> на сайті Seek Reality рекомендують користуватися можливістю групових зустрічей з медіумами. Це дешевше. Але коли люди відчувають, що медіуми саме ці люди, які вміють те, що нам потрібно, зі мною саме так і було, я знайшла, що мені потрібні навички, якими користуються медіуми. Я почала навчатися. І це саме третій <laughs> спосіб, який вони, який вони рекомендують нам. Далі вони перераховують таке автоматичне листування. Я декілька разів спробувала, як це робити. Спочатку я зрозуміла, що треба це робити в якомусь безсвідомому стані, з закритими очима, і воно не працювало. Там виходило щось таке незрозуміле, що не можна прочитати. А потім я знайшла в інших джерелах інформацію про те, що в нас є типу три варіанти, як ми пишемо. Зазвичай ми пишемо цілком свідомо. Ми думаємо і пишемо те, що думаємо. На іншому кінці ось це безсвідоме листування, у когось воно виходить. Є такі опубліковані випадки в літературі, коли людина писала нібито не своїм почерком, і це застосовували як свідчення для суду. Але в даному випадку можна користуватися чимось проміжним.
між безсвідомим і цілком усвідомленим листуванням, коли ми спочатку медитуємо, заходимо в такий трохи змінений стан свідомості і потім починаємо писати. Це дуже схоже на те, як ми користуємося натхненням, коли нам просто приходить якась наступна думка, і ми її пишемо. Можна спочатку написати своє запитання, а потім до нас приходить якби відповідь від нашої коханої людини, з якою ми спілкуємось. Наступний варіант – це маятник. Це найпростіше, це не потребує підготовки. Я цим користуюся вже більше року. Спочатку я просто взяла всі свої прикраси, які є. Ось це намисто було на початку для мене найкращим маятником, найчутливішим зі всього, що я знайшла. А зараз я знайшла набагато простіший предмет, яким я користуюсь зараз як маятником. На, на жаль, не у всіх виходить, але я думаю, що більшість людей можуть навчитися, якщо це потрібно. І я запитую свого чоловіка про все, на що він може відповісти так або ні. Якщо хочете, якщо в нас ще є час, я можу навчити всіх. Тобто ви знаходите якийсь такий предмет, але треба поставити вашу руку кудись, щоб вона твердо стояла, на, на стіл. І спочатку ви запитуєте, маятник скаже, де тут так. Бачите? Ось так він ходить, так? Далі запитуємо, де тут ні. Бачите, по-іншому, так? І якщо маятник вам відповідає, далі ви вже можете спілкуватися. Далі я запитую, Костянтине, ти тут з нами? І він, він завжди з нами. Бачите, так само, як було так.
Мгм.
І далі я можу йому ставити будь-які запитання.
Мгм.
Я його, наприклад, запитую, чи е, треба поїхати на кладовище. А минулої п'ятниці я завжди їжджу в суботу, якщо, ну, якщо все, все інше підходить.
Мгм.
І іноді він підказує, якщо там треба щось привести до ладу, що треба туди поїхати. Зазвичай він рекомендує не їхати. Але минулої п'ятниці я подивилася, що погода гарна, дорога чиста, можна поїхати.
Мгм.
Запитую, їхати на кладовище чи ні. Він відповідає ні.
<laughs> Зранку в суботу дивлюсь, випав сніг. Зрозуміло.
Мгм.
Тобто він не хотів, щоб я їхала по снігу. Ось так.
Мгм.
Це маятник. Тобто цим можна користуватися. Просто спочатку треба знайти щось, що для вас буде працювати як маятник саме з вами. Наступно можна запитувати знаки. Взагалі-то вони також до нас звертаються. Це можуть бути і знаки, і сни. Але про це ми поговоримо іншим разом, і ви побачите посилання у описі до цього відео. Але ви також можете до них звертатися за знаками. Тобто, якщо у вас, наприклад, не працює маятник, але працює якийсь знак. І ви можете його попросити. Якщо так, будь ласка, зроби ось це, якщо ні, зроби ось це. Наступний варіант – це користування чорним дзеркалом. Я про це прочитала, я купила для цього раму, чорну краску, але поки ще не скористувалася. Тобто своїм досвідом поділитися поки не можу. Але я розумію, чому це працює, чому саме чорне дзеркало. Тобто не серебристе, як звичайне дзеркало, а чорна краска має бути замість цього серебристого. Воно працює через те, що наші нематеріальні люди, вони мають іншу частоту вібрацій, і їх можуть сприймати не наші колбочки, а наші палочки. Колбочки відповідальні за цвітне бачення. Тобто в наших очах є колбочки, які сприймають цвітове бачення, а палички відповідальні за чорно-біле бачення. Саме паличками, які розміщені на периферії сітчатки, ми можемо сприймати образи наших нематеріальних людей. Що ще ми можемо робити? Є така інструментальна транскомунікація, але над цим працює професор Гаррі Шворц в університеті штату Вірджинія, і він очікує, що приблизно до двадцять п'ятого року в нього буде готовий експериментальний образець, типу як, як наші смартфони, щоб можна було поспілкуватися з нашими людьми, яких немає на цьому світі. Але це буде якась перша модель, і далі вона буде допрацьовуватися, щоб ми могли насправді з ними реально спілкуватися. Вони над цим працюють вже багато років.
Ну, т- т- таке загальне запитання, ем, Чи ці техніки потенційно доступні всім людям за бажанням, е, чи е, потрібно дійсно звертатися до людини, яка вже володіє цими техніками?
Перше – це звертатися до медіума, але все інше – це саме те, що кожна людина може з цим працювати, рухатись в цьому напрямі. Саме так, саме так. Най, найпростіше, що ми можемо робити, це просто спілкуватися з ними і розуміти, що вони поруч з нами, і цьому багато доказів.
Ем, В мене далі такі особисті трохи запитання. Я казала минулого разу, що декілька місяців тому пішла з життя моя мама. Вона мені з'являється у снах і з'являється молодою, дуже такою енергійною. Але і не вві сні я теж її відчуваю, як мені здається. І я також до неї звертаюся, і от я відчуваю її посмішку, її тепло, її промінчики. Таке запитання, можливо, буде теж інших людей цікавити. Ви казали, коли ми перший раз спілкувалися, домовлялися про ці інтерв'ю, ви казали, що можна ставити провокативні запитання. Запитання полягає в тому, що чи не протирічить такі спілкування або виклики енергій нематеріальних людей, як ви їх називаєте, скажімо, релігійним догмам. Да, і ви говорили, що ви релігійно нейтральна людина, ось, але ну, все одно Україна – це офіційно християнська держава і православ'я є офіційною християн... офіційною релігією. Ось, і, можливо, людям буде також цікавий цей момент.
Я думаю, що на будь-які питання можуть бути різні погляди. Коли ми щось робимо, завжди хтось проти. Завжди хтось говорить, що все неправильно. Іноді виходить, що те, з чим хтось інший сперечався, воно було найкращим. Так само можна ставитися до цього питання. До речі, те, що роблять медіуми, найбільше розвивалося в межах так званої спіритуалістичної церкви. Тобто це також частина християнства.
Угу.
І головна ідея, яка там була, це доказати, що душі не вмирають, що душі залишаються живими після того, як помирає тіло. Будь-які релігії спрямовані на те, щоб показати, що душа вічна, що помирає лише тіло. Ну, тобто це головна ідея будь-якої релігії.
Угу.
А далі вони обростають різними догмами і не дозволяють людям робити те, що природньо. Я чула такий вираз, що робота медіумів – це духовність двадцять першого століття.
М?
І коли ми отримуємо багато доказів того, що наші дорогі люди справді залишаються з нами, вони за нами стежать, вони нам допомагають, то це доказовість, це те, що реальність і дійсність, чому не спиратися на цю реальність. Це не фантазія.
Е, зі свого боку, я би хотіла теж, е, ну, так ніби засвідчити зміни якби в моєму внутрішньому світі після нашої останньої зустрічі. Я відчувала маму, я можу сказати, але дійсно після розмови з вами я отримала підтвердження дуже велике. Це, е, відбувається на рівні відчуттів, але ти ніби за собою відчуваєш цю впевненість, що за тобою, за твоєю спиною, е, хтось є, і є це коріння, є ось предки, є ніби, ну, якась основа, та, що ти не ні звідки. Ось, і це дуже важливо, особливо, наприклад, ну, можливо, це трошки в іншу тему, ми зараз, або я зараз вас переводжу, може стосуватися людей, які, наприклад, діти там другого шлюбу або діти третього шлюбу. Е, бо, наприклад, в мене там така історія, що, е, ну, я вже пропрацювала цю ситуацію з психологом, і якби в мене там все нормально, але по факту е, я дитина другого шлюбу, і так вийшло, що і з боку мами, і з боку тата. Ось, е, з татової сторони там в мене там ніби все нормально, а от з боку мами мене дуже мої предки <laughs> не приймали. І моя прабабуся, вона фізично мене просто відштовхнула зі словами, що це не моя онука.
Mm.
Е, так, бо тому що в традиціях, е, ну, як в, в традиціях суспільства, і, в принципі, я теж вважаю, що так і має бути, що має бути один шлюб на все життя, і, якби, і, ну, і діти від, від цього шлюбу. Так, а оскільки моя мама розлучилася зі своїм першим чоловіком і вийшла заміж за мого тата, то я ніби як не, недостойна бути в цьому роді.
Mm.
От, е, і от психологиня, з якою я це пропрацьовувала, вона сказала, що кожна людина, вона має право бути в роді, вона, вона гідна. Ось, і на підсвідомому рівні ми ніби, ну, і я теж це відчувала все життя. Я, будь-що я можу робити, але я, ну, недостатньо, недо, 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 да, от, ну, от, та.
Mm-hmm.
І коли ти розумієш, що, ну, ну, так, от, і коли ти розумієш, що в тебе є це коріння, ну, це дає таку впевненість.
I'm not enough. Mm-hmm.
І, крім того, ще, ну, якби особисто моя ситуація е, така, що я вийшла заміж в іншу країну, <laughs> ось я тут зовсім одна. Ось, і коли там якісь непорозуміння в сім'ї або що, ну, ти, ти зовсім губишся, бо ти, ну, не знаєш, куди, до кого бігти.
Mm-hmm.
І, знову ж таки, ось це відчуття, що навіть е, померлі люди, але які є основою твого роду, вони з тобою, вони просто дають тобі впевненість, дають безстрашшя, ось таке, що за мною, ну, хтось стоїть. От просто от хотіла поділитися.
Цікаво, цікаво, цікаво. Ну, насправді ми всі пов'язані. Ми всі пов'язані, коли ми е, втрачаємо когось, хто зараз не тут, не в фізичному тілі, ми починаємо їх шукати, і ми знаходимо, що є ці енергетичні зв'язки не лише з людьми з нашого роду, а з будь-якими різними людьми. І іноді, коли я зараз е, намагаюся зрозуміти, чому так вийшло, що я в Україні, куди я приїхала до свого чоловіка, якого зараз немає, але я тут, і ми всі намагаємось зрозуміти, чому так сталося, чому, чому так було вирішено. Я знаходжу <laughs> багато знаків того, що все, що я робила раніше, якимось чином мене підготувало до того завдання, яке я маю зараз. В вашому випадку, можливо, можливо, саме для того ви і народилися в другому шлюбі ваших батьків, щоб ви відчували, що бувають люди, які потрапили кудись, куди вони не належать. І, можливо, саме в цьому ваше завдання на життя, що ви, я знаю, що ви допомагаєте людям, які також приїхали до іншої країни, там знайти, як спіл... принаймні, як спілкуватися з іншими людьми. І ваша історія, не, не лише ваша а, особиста історія, що ви поїхали в іншу країну і знайшли чоловіка, який з іншої країни, а також і те, що ви у другому шлюбі народилися, можливо, воно вас підготувало до того, щоб ви краще розуміли людей, які десь відчувають себе not enough there.
Угу, угу, угу,
<laughs> А, до речі, до речі, про другий шлюб.
угу.
Коли я е, вийшла заміж за мого другого чоловіка, в мене також було щось, ну, щось не так, щось не дуже. Але вони мені сказали, в нашій сім'ї у всіх щасливий другий шлюб. О!
<laughs> Клас.
<laughs> О, от ось так. Хтось намагався пропустити його, але все одно вийшло, що перший шлюб не дуже добре виходить.
А ви, а ви в нього перша, якщо я можу запитати, а ви в нього перша дружина чи також друга?
Ні, в нас, в нас, в нас у обох другий шлюб, але
Другий шлюб. Ну, так само, як в моїх батьків. В мене і в тата, да, да, да.
краще не буває. <laughs> Краще не буває.
Я кажу, так само, як в мене. В мене і в тата другий шлюб, і в мами другий шлюб.
Mm.
М, Цікаво.
Дуже цікаво.
Дуже вам дякую, Олександрочко. Я бачу, що у вас вже давно закінчився час. Ми запрошуємо всіх наших глядачів підписуватись на цей канал, ставити вподобайки, ділитися цим, цим відео з вашими друзями і знайомими, які також перебувають в стані горя, які втратили свою близьку людину. Будьте з нами.
До наступного разу у нас ще є теж список дуже цікавих таких великих змістовних запитань, і ми спробуємо наступного разу їх теж пропрацювати і цікаво щось донести до нашої аудиторії.
Дякую.